Вітаю! Карта підказка на сьогодні. Як завжди, кожного дня вам я даю підказочку. Дякую, що за мною слідкуєте. Дякую за ваші лайки, коментарі, вподобайки, репости. Це для мене дуже-дуже важливо. Отже, карта, карта думок. Карта, можливо, якихось снів у вас, да, які ви там прокручуєте, можливо, якийсь тривожний стан у вас сьогодні. І от якраз на фоні цього у вас дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато думок. Стиште ось цей, ось, знаєте, наплив думок. Знайдіть для себе якісь сфери, на які ви могли би відволіктися від тієї проблемної ситуації, яка зараз у вас перед вами стоїть, чи то в особистому житті, чи в плані роботи. Якщо все-таки не можете знизити цей рівень тривожності, звертайтесь до мене, я вам в цьому допоможу. Я дуже гарно справляюся з панічними атаками в людей, да, з такими депресивними станами, тривожними. Системна розстановка, вона найефективніша в цьому плані. Якщо подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки. Далі продовжуйте це ставити, звертайтеся за індивідуальними розкладами до мене в Дірект. І, звичайно, скоро побачимось. Чудового дня!